Доброго ранку всім! Сьогодні в Нідерландах сонячний ранок.
Так, приємно, друзі. Думаю, що не тільки в мене так буває. Вже день народження закінчився як пару тижнів тому. Так. А ще продовжую отримувати привітання. Сьогодні прийшла Лілічка і принесла мені такого красивого вишуканого букету. Ось так. Бачите, які гарні кольори, які квіточки. А ці ще будуть розпускатися. Ось. Сподіваюсь, ось такий гарний букет у мене ще буде стояти. Дуже гарний. Дякую, Лілічка, якщо дивишся, дуже мені подобається. Соняхи ще мої стоять і калина. Прекрасно. Соняхи стоять, бачите? Такі яскраві, такі гарні. Будемо варити овочевий суп-пюре. Начистили картоплю, моркву, цибулю. Далі в нас підуть різні овочі. І селера теж, томати свої, кабачки, баклажани. Не знаю, чи буду класти баклажани, кабачки буду і капусту буду. Давно вже не варили такі суп-пюре, я варю завжди великі 5-літрові кастрюлі, міксером потім. Так що ось такий у нас буде обід. Поки гарна погода, друзі, хочу познімати на свій телефон яскраву, на яскраву камеру. Таку наш парк, природу, село. Зараз їду по холодочку, а там сонечко. Десь вон навіть загорають, сидять в своїх садочках. Алло! Dankjewel. Тут складно роз'їхатися. <laughs> Вона подумала. Нормально. Погода класна. Небо голубе сьогодні буде 23. Їдемо, велосипедисти. Вже життя собі не уявляєш без велосипедів. І їдемо на дачу. Може, сьогодні мені вдасться полуницею зайнятися. Так хочу вже. А все щось заважає.
Ось ще такий трьохколісний велик, як і в нас. А ми з Ніком збираємося робити шашлик, вірніше жарити ковбаски. Отак нам колись подарували такий одноразовий гриль. Зараз Нік розбирається. А ну, Нік, покажи інструкцію. Що там такого? Ось, називається Касус гриль. Так?
Угу.
По-моєму. Ну, от зараз Нік розбереться, тут схемка є. Може, щось у нас і вийде. Так що залишайтесь, будете теж дивитись, що ми робимо і чи вийшло у нас. Пробуємо підпалити. Екогриль. Щось у нас слабо виходить. То, мабуть, вугілля. Димить. Вони якось одна від одної починають. Коротше, поки приготуєш, так 10 слинок з тебе стече. <laughs> Тут ще вітер. А тепер треба ось ці такі палочки бамбукові туди поставити. І потім класти ковбаски. А ну-ка, акуратно, Нік став, щоб не опектись. О, ось так гарно стоять, не впаде. І тепер ковбаски кладемо. О, розігрілося, кладемо ковбаски. Так. Зараз побачимо, будуть шкварчати. Шашлик тут не посмажиш, а ковбаску, може, і посмажиш. Ось так, поряд клади, поряд клади, щоб вони одна отак от коло другої.
Не можна так класти.
Чого?
Бо не можна.
Та, не можна? Ти прочитав? Ну, значить, посередину, да, отак класти.
Це щоб між нею більше було цього.
Повітря гарячого, да?
Так.
Ну і скільки хвилин вони будуть?
Час. Час буде готуватися.
А то що? Вони вже готові.
Ні, оці просто готуються. Час горять.
А, ці горять. Ой, ці штучки горять годину. От, ми побачимо. Вже щось шкварчить. Може, щось і смачне приготуємо. Побачимо. У нас просто вітер. Вон, бачите, який. І сюди трошки задуває вітер. Ну, у нас оцей такий щиток захищає від вітру. Ну, щось вже трошки підсмажується, капає жирок. Еко-гриль. Це все з картону. Одноразовий. У нас з Ніком сьогодні пікнік. <laughs> Вітер. Працюємо на дачі і згадали, що нам на Різдво ще, да, подарували, у нас була лотерея на курсах, і подарували нам одноразовий гриль. От, і ми вирішили пожарити сьогодні ковбаски. Вітер. Ну нічого, зараз ми чимось прижмемо. І отак у нас затишно сьогодні. І не жарко, і не холодно, дощику немає. Можна зробити пікнік. Як не дивно, а ця штука працює. Дивіться, прям за 10 хвилин одна сторона як підсмажилась. Я думала, нічого не буде. А все-таки європейська якість працює. Ну, дивіться, як наші ковбаски вже. Це в нас одна звалилась. <laughs> Котику віддамо. Як вони в нас уже красиві які. І жирок з них витікає. Тільки у нас щипчиків немає. От так ми ножичком прокалуємо і дістаємо таку смакоту. Жирок капає. Пахне, пахне. Красота. Так, друзі, бачите, як воно гарненько печеться, прям наче в углі. Наче на углях. І швидко. Мені подобається ця штука. Не знаю, скільки вона коштує. <laughs> Але, бачите, не треба морочитися ні з яким грилем барбекю.
Приготував і викинув. Ось такі ковбаски виходять. Та тут можна приготувати на цілу компанію. Дивіться, як швидко. Ковбаски пожарилися, хліб жариться, аж печеться. І воно ще гаряче і гаряче.
Ти ж цією ковбасою знімаєш чи ні?
Цілу, цілу годину воно тут горить. А як швидко жариться? Ну, я не знаю. Ну да, це для ковбасок. Сире м'ясо, мабуть, не пожариш. А для ковбасок. Ой, отам уже, бачите, згоріло. А сюди покладемо. Хлібчик ще посмажить. Ці палочки перегорають. Так, друзі, показую упаковку. То виявляється, тут і м'ясо можна, бачите? Стейк можна, овочі. А на інструкції намальовані ковбаски. Смачно приготувалися, як на настоящому барбекю. Отака штука. Смачного нам і всім, хто зараз обідає. Ми обідаємо з Ніком. <laughs> Парасолька в нас така, але невідомо, від чого вона захищає. Нік каже, зато красиво. <laughs> Він у жовтій майці і жовта парасолька. Так, всім привіт. Смачного, друзі. Ось такі всередині, одна з сиром і зеленню, але гострі. І одна, і друга гострі. Приготувалися смачно. Так, а що сьогодні по роботі? По роботі розібралася вже на кінець то з вусами полуниці, прикопала їх у горщики, направила. Так, і ось тут розсадила один кущик, там у мене в грядках ріс, то я розібралася, ще застелила агроволокно шматочок і ось так розсадила кущики полуниці. Потім, мабуть, приберу цей хрін. Ну, там у мене кабачок ще росте. І достелю ще агроволокно, і ще у мене будуть рядки полуниці. Буде така грядка з полуницею на агроволокні. Ну, це згодом. Отак потрошку буду робити. Вусів багато. Мені навіть сусідка запропонувала полуницю. Ходить, каже, вам не треба. Я кажу, дякую, бо в самої вусів повно і треба кудись їх садити. Бо у мене тут ще вуса на оцій полуниці. Бачите, скільки? То в нас буде своєї полуниці достатньо, щоб розсадити.
Ну, поки що сухо. Що я можу сказати, дівчатка? Да, шкода, що фітофтора, ціную ваші співчуття. Ну, це не саме страшне. От. Ну, все-таки поїли томатів літо. І ще буде сонце, тому дивлюся і не збираю поки що. Ну, я, чесно кажучи, ще не роздивлялася, якийсь зберу. Якийсь зберу. От. А якісь залишаться. Розмовляли з сусідкою сьогодні про цю ж фітофтору, то тут на дачах навіть пишуть на пошту, ну, таку об'яву, кого фітофтора, або борітеся з нею, або прибирайте. Ну, виходить, що люди не прибирають деякі, я навіть знаю, які, не буду говорити. І розноситься. Виходить, що якщо сильний вітер, то ця фітофтора, вона прям за 3 години розноситься. Ось, бачите, такі. Тому я теж буду зараз ще займатися цими томатами, позбираю гарні, а погані кущі буду викидати. Треба їх вивозити з дачних ділянок у пакет. І такі є зелені контейнери для трави, для всього, що скошують під домами. Треба туди це все кинути в пакет і туди викинути. Так що зараз цим буду займатися. Так, друзі, ось ви мені як писали, як радили позривати томати, які такі вже ось такі молочні. Я вже трохи позривала, ще от декілька можу зірвати. І що вони дозріють. Да, поклала їх уже в цей під стіл. Ось, бачите, вони вже такі трошки буренькі. Накрила темною, ну, в темне місце накрила і думаю, що вони дозріють. Так що будемо слідкувати, як там вони будуть дозрівати, буду вам показувати. Дякую за пораду. Ось такі, да, можна вже зривати, нехай дозрівають. Дуже вдячна, що ви мені підказали. Зацвів кліматіс. То, що відновився. Який гарний. І ще пуп'янків багато. Ось така краса. Бачите, як він гарненько відновився, а зовсім пропадав.
Ось така гарнюня квітка. Супер. Ну що, друзі, показала я вам роботу, яку сьогодні зробила на дачі. І шашлики жарили, і працювали. Так що сьогодні день такий продуктивний. Добре, що не сильно жаркий був. Нормальна така погода була, дала змогу все зробити, що планували. Всім дуже вдячна за увагу, вдячна за ваші коментарі, що ви мене підтримуєте. Це дуже-дуже для мене важливо. Це придає настрій, дійсно, і хочеться знову робити більше і більше, і показувати вам, і радувати вас своїми досягненнями. Всім бажаю всього найкращого, миру, гарної погоди, гарних врожаїв. І до нових зустрічей. Па-па!